Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Так, в одному відео я показував віялку для зерна, як я зробив, і говорив, що там проточив вал в домашніх умовах для віялки, посадочні місця під підшипники. От, і хочу ось саме така нагода, тут вал з'єдную. От, і хочу показати, як я в домашніх умовах проточую. Ну, це, як то кажуть, колхоз, скажімо так, але в принципі тема працює ця. Ось, так що хочу вам показати. Ось я з'єднував вал тут в цьому місці. Вже заварив, проточив, але ще потрібно поправити посадочне місце під підшипник, так як він сюди не йде. Ну, мало знято там ще. Ось, зроблений у мене такий з угольника сотки, товщина 1 см, 10 мм. Отут взяті два болти на 10, ось такі, довжиною 80. На наждаку спіляні такі конуси ось. У валах у нас зазвичай є ось такі центри тут. Беремо центра, зажимаємо. Ось тут у мене були центра, а отут, коли я відрізав, не було. Але ми зажимаємо плотно, виставляємо ось це все діло. Зараз я покажу як. І потім на прихватках з'єднуємо і зразу рівняємо, поки що воно все тут тепле, як то кажуть, і виставляємо, щоб не було биття. Так, за основу у нас буде взяти, скрутитиме цей вал. Ось стара дрелька. Тут до рукоятки зроблений ось такий кусок угольника. Це все діло на саморезах ось прикручується. Дошка у мене, в принципі, рівна. От. Тут зроблений з набора шайб і болта ось такий під ремень ручейний привід. Ось такий ручей. Ну, це взяти у мене з ланоса в даному випадку. Ну, чим коротше, тим краще ремінь такий, щоб був. От, тут зроблено ось дві шайби по краях увеличені і посередині менші, щоб ремінь нікуди не уходив. Так, зараз я все діло закріплю, покажу, як воно буде. Так, беремо, одягаємо ремінь сюди. Ну, зразу беру тут підшипник, одягаю так, щоб мені було потім по ньому розмір дивитися. Ставимо в центра. Одна сторона зажата, друга сторона розслаблена тут. Беремо саморіз і шуруповерт, ось так приблизно підіпнули. Ось я рівняю по краю стола.
Ось, саморези прикручуємо. Ну, хотілося колись його це все допрацювати на станині, щоб воно все, як то кажуть, регулювалося більш чітко, але завжди виходжу з ситуації таким методом. Так, потім беру, виставляю ось гайками тут, так, щоб вал так більш-менш тугенько крутився. Двома ключами контрагаємо тут. Ось бачимо, туго трошки вийшло. Потрібно, щоб він більш-менш свободніше крутився. Даже ще трошки. Ось, чуть люфтить. Ми бачимо биття. Ну, є мінімальне, але для моїх потреб піде. Потім беремо ремінь. Напинаємо ось так. І прикручуємо двома саморізами. Ось так. Система готова. Тепер потрібно тут края змазати. Ну, їх краще перед тим, як ставити, змазати. Ну, я зараз їх легенько змажу. Так, ну ось, виставили це все діло. Допустим, якщо потрібно зварити вал, беремо це так, зажимаємо плотно. Одну сторону, як то кажуть, у нас була заводська, друга відрізана ось в торцовці. Якщо потрібно, можна і одночасно край з'єднати тут, два краї з торцовки. Але, ну, желательно, як можна краще рівно відрізати, тоді легше виставляти вам буде. Ось. Потім ми беремо підвал, підбираємо вам, яка потрібна там дощечка, щось тому подібне. От, вставимо в місці сварки, допустимо, ось, крапочкою соєдинили. Там електросварка чи полуавтомат, різниці немає. Потім прокрутили, бачимо бієння, і молоточком вдаряємо. І до тих пір рівняємо, щоб було, як то кажуть, максимально рівно. Потім беремо це все діло, проварюємо. От. Тоді включаємо ось дрель.
І болгаркою, як то кажуть, піляємо. Там можна різні круги використовувати, там відрізні, зачисні, там наждачку. Якщо у вас там щось, якась ювелірна деталь, можна ось гравером користуватися, там також щось тут підпиляти. Так, і заодно покажу, як я виходжу на малих діаметрах. Допустимо, ось шпилька на 10, потрібно щось тут попіляти на ній. Можна зажати гайками з двох країв любу детальку, там втулочку чи щось. Потім беру два старих патрона, ось з дрелі, зажимаю ось, зараз покажу. Зажимаю двома патронами, ось так. О, а самі патрони потім, все, деталь буде вже сцентрована, так сказати. Самі патрони ставлю ось так ось сюди, так само на цей, зажимаю цими центрами, болтами, а привід, ремень надіваю ось на один з патронів. Ось сюди, ось так, допустимо. І все прекрасно крутиться. Тут можна гайками любу втулочку щось зажати, там, відрегулювати і проточити так само. Ну, зрозуміло, це не точна робота, але повірте, в домашніх умовах дуже виручає. Мене багато вже валів точено таким методом. Між прочим, полуось у передньому мосту я таким самим методом з'єднував, зварював, виставляв у цих центрах. Ходить сальник ось уже, получається, два повних сезони відпрацював, сальник до цих пір не потік, все працює. Так що, в принципі, можна. Так, зараз буде трохи шумно, так як дрель стара. Ось беремо, включаємо, получається, дрель. Можна оберти регулювати. Ось можна регулювати оберти, якщо дрель підтримує таку функцію. Ось. Вдягаємо засоби безпеки.
Ну, ось таким методом я це все діло роблю. Ось. Підшипник, бачите, туго підходить. Зараз я трошки грубо зніму це все діло, потім беру в кінці наждачку і наждачечкою це все діло підвожу. Зараз покажу цей процес. О, вже схвачується підшипник. Ну, взагалі-то потрібно все це штангелем перепровіряти. Ну, тут просто я знаю, що грубо було, то я так спокійно знімаю. О, все, бачите, даже вже чуть прохалкнув. Ну, мені тут іменно в цьому місці потрібно було свободно, так як там, ну, так конструкція цього потребує. Ось так. Так що, думаю, комусь допоміг. Робіть, точіть все діло, як то кажуть, це працює. Ну, дрель потрібна так більш-менш потужна, щоб подужала крутити це все діло. Всім дякую за увагу, до побачення, всім мирного неба.